Тема, наприклад, яка завжди викликає тригер, це тема служити в армії, не служити, ухилянти, не ухилянти. Отут розпочинається просто бійки, причому в тому числі і у Вайбері. І ну, бійки і в житті, і бійки починаються у Вайбері. Оця тема ухилянтів. А я вам скажу так, я не люблю термін ухилянти. Правильно казати, це люди, які не надали свої дані до територіальних центрів комплектування. І в Україні зараз, відповідно до підрахунків, 6 мільйонів таких людей. 6 мільйонів. Їх називають ухилянтами. Тобто на кожного задіяного в армії військово припадає шестеро тих, хто у різний спосіб, з різних причин не хоче, уникає обов'язку захищати країну. І зважаючи на таку кількісну потугу, ці люди, їх називають ухилянтами, мають вони певні ідеологічні цінності, скажімо так, і вони мають певні ідеологічні загрози. І на думку журналіста, оглядача, військовослужбовця Павла Казаріна, люди, які бояться вдягати форму, вони для себе вигадують різні виправдання, і вони знаходять можливості якось знецінювати опонентів у пікселі або тих, хто так чи інакше приєднується до лав Збройних сил України. Вони дискредитують все і всіх, хто пов'язаний з необхідністю обороняти Україну. Агресія так званих ухилянтів, вона спрямована на ТЦК, на військових, які закликають до активної мобілізації, на політиків, які не приймають позицію мир за будь-яку ціну. Оці наративи, вони концентрують у єдиний груповий запит, який може потім дуже серйозно перейти у запит до політиків. Тобто може бути сформована політична сила, яка відповідатиме інтересам цієї групи. А ця група, як я вже сказав, 6 мільйонів людей в Україні. І ще представники цієї групи, скажімо так, електоральні, вони ж знаходяться в тому числі і за кордоном, а за кордоном люди можуть голосувати. Закордонні виборчі округи теж вони існують. І є вже навіть ті політики, які готові, потенційні політики та й діючі політики, які готові боротися за цю електоральну групу. Арестович каже, як ухилянтам правильно боротися з ТЦК. А потім є блогери і, як вони називаються, жертви режиму. Ну, вони себе такими прославляють, там Дубінський, наприклад, він жертва. Достатньо тих, хто розповідає, що вони прийдуть до влади і допоможуть людям, які не хочуть служити, що вони вирішать усі їхні проблеми. От за голоси так званих ухилянтів вже розгорнулася ціла боротьба. Є кілька політиків. Наприклад, там, от дивіться, заграванням з цією партією займається Арестович, і, на думку Казаріна, заграванням з цією партією, так званою партією ухилянням, займається твій улюблений політик. Це який?
У мене немає улюблених політиків.
Ну, добре, кого ти найчастіше цитуєш?
Того ж, кого й ти.
Кого?
З того ж самого телеграм-каналу.
Ні, я той телеграм-канал навіть не підписаний на нього.
Розкажеш мені.
Добре. Зі